Всім привіт! Хочу зробити огляд моєї монстери Тайське сузір'я. Вона з'явилась у мене цього літа. Відразу після того, як вона приїхала після карантину, я її пересадила в горщик. І вона у мене видала вже два домашніх листочка. Ось буде на підході третій. Ну, ось вигляд збоку, пускає вона корінчики. З ґрунтом все ніби норм. Але ось витягуємо внутрішній горщик, і тут це капець. І що мені тепер з цим робити? Знову пересаджувати? Я не планувала її пересаджувати аж до весни. Але я не знаю, вона, звичайно, дуже велика молодець. Таке коріння, я такого просто ще ніколи не бачила. Ось така красунечка. І новий листочок. Сподіваюсь, він буде різним, тому що попередній не дуже різний. Всього лише одна прорізь, у нас були проблеми із світлом, але зараз я ніби все це вирішила. Хочу ось такий.